На білому світі є різні країни, де ріки, ліси й лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки, сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми знаємо, її Україною зовуть.
У всіх людей своя святиня, куди не глянь і не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в пустелі рай. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Вітаю вас, діти, у літературній кав'ярні на відкритому виховному заході «Молюсь за тебе, Україно». Святе Письмо говорить, що колись Бог розсадив людей по всьому світу і кожному народу дав свою землю. Богом дана земля є найсвятішою, найріднішою, і захист її є найпочеснішим обов'язком для кожного народу. Ми, українці, живемо на своїй Богом даній землі, Україні. Земля наша полита потом і кров'ю сотень поколінь наших героїчних, працьовитих предків, які зберегли для нас нашу солов'їну мову, які наділили нас веселою вдачею, співучістю, працьовитістю, героїзмом, мужністю, високою мораллю. Ми можемо пишатися нашою мальовничою природою, безліччю корисних копалин, родючою землею, лагідним кліматом, прекрасними краєвидами. Але головне, що, діти, ми маємо усвідомити, що ми не пришельці на цій землі. Наші предки її ні в кого не відбирали. Ми живемо на своїй землі, і наше коріння таке глибоке, що його не вирвати ніяким силам.
Поглянь-но, друже, весняну блакить на всю красу моєї України. О, як не хочу я, щоб в єдину мить від неї залишились руїни.
Летять лелеки здалечі доріг до рідних гнізд своєї батьківщини. І їм лиш потрібно, щоб Господь вберіг від куль і крові, від страждань невинних.
Сьогодні дуже складний час. Ми живемо В час війни. І зараз уже нікого не дивують ні звуки сирен, ні блокпости, ні інші атрибути воєнного часу. Але наш народ згуртувався, згуртувався воєдино, щоб разом іти до перемоги. Адже наша Україна єдина, вільна і незалежна. Але давайте згадаємо, з чого все почалося.
Завтра війна вже почнеться, налетить каскад, кавскад на каскад. А сьогодні вже 23-є, це завтра вдарить по них бомбопад.
Завтра, завтра в ранкову годину перший бій загуркоче ізнов, перших ранених лікар зустріне, на бинтах заіріється кров.
Завтра птиці злякаються днини, завтра птахів не приймуть ліси, через 24 години заговорять війни голоси.
Чорний будинок з чорними вікнами, більше не стати їм знову привітними. Будуть нові, та не буде вже їх, на свіжі рани лягати хоч сніг.
Сніговий теж за Україну болить, як порятунок з неба летить, йому на вогнищі звариться чай. Боже, що ніч протриматись дай.
Мовчить будинок, завмерли кроки, а він ще вчора ростив малят. Лічили діти на пальцях роки, не буде більше для нього свят.
Не буде більше у нього завтра, мовчазним свідком упало скло, мовчазним свідком палає ватра, розбились мрії, як би не було.
Але нашу батьківщину, нашу рідну Україну зламати неможливо. Вона, як міфічний птах Фенікс, відроджується з попелу щодня і стає міцнішою, сильнішою.
Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, за героїзм, за те, що нищиш наміри сатанинські, даєш серцям надію і оптимізм.
Чи їв, чи спав в холодному окопі ціною власного життя, ти носа втер Америці, Європі, борониш світ без неба покриття.
Зі слів молитви, шию сорочину, ворожа куля, серце не торкнись, будь ласка, кожен воїн, повернись.
Тривожні і радісні йдуть новини, лунають безперервно із екрану. З надією слідкує Україна за тим, що діється із вечора до рання. Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну, а той лютує села і міста, перетворити хоче на руїну.
Тримайся, моя рідна Україна, хоч зболена, хоч зранена живи. Ми віримо, піднімешся в руїни, якщо ми з Богом, то що нам вороги?
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали, пам'ятайте про тих, що не встали, як впали.
Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах, пам'ятайте про тих, що стрибали під танки.
Є в місцях невідомих невідомі останки, є в лісах, є у горах і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв.
Пам'ятайте про них і в праці, і в пісні, хай відомими стануть усі герої возвісні.
Просимо Бога миру для країни, щоб повернулись живими усі ті, хто захищає зараз Україну, хто там на фронті, ніби в іншому житті.
Просимо Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну, хто там на фронті, ніби в іншому житті.
Молюся небу, молюся й віру, що все закінчиться, що скоро все мине. Тримайся, моя рідна Україно, борися, люба, за життя своє.
Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, завдячую життя, ось настане мир, цього ми дочекаємось. Одного лише ми просимо усі, додому рідні, ви живими повертайтесь.
Дому рідні, ви живими повертайтесь.
Діти, наші герої мужні та незламні. Вони боронять наше життя, нашу свободу на передовій. А ми повинні їх підтримувати. Діти, якщо ми ніби за цеглинкою цеглинку будуватимемо наш храм людської душі, не будемо байдужими та черствими, будемо патріотами своєї батьківщини, то будемо гідними називатися українцями. А таку країну ніякому ворогу не побороти. Слава Україні!
Героям слава!
Разом до перемоги!